Товариство, через те, що прогрес йде вперед і суспільство розвивається, ми деколи втрачаємо речі, які ми колись любили і які були частиною нашої культури.
Зайшов в Т Ц, там є усе, магазин на кожнім кроці. Але душа моя бажа розваги та емоцій. Верніть базари, щоб люди торгувались, на картонці щоб стояли, кофту щоб гачком знімали. Верніть базари, де плов татари продавали, де все, що було, то Турція, то люкс. В мене в такому ходить син.
Включив Т В, марафон іде, кругом одне й те саме. Поклацав я, ну ніфіга, кругом одне й те саме. Верніть програми, щоб з Джекі Чаном талісмани, щоб ми лото за бабу ждали. І що?
І ніж на тонісі чекали. Верніть реклами,
з яких завжди ми угорали,
містера Пропера чекали, і завжди був ми з ним, бо добре з ним. Верніть ларьочки, щоби дивились ми в пупочки, кури гриль, щоб продавали, і всю ніч, щоб працювали.
Верніть мобіли, ми їх на поясі носили, ми ними пиво відкривали і тиждень їх не заряджали.
Верніть склотари, де ми пляшки колись здавали, бомжі хоч якось виживали, бухали, але й заробляли.
Пацани, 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 пацани. Зачекай. Ми з Дмитром співати не вміємо, тому ми скажемо своїми словами.
Я би вернув Yupi, Тамагочі, молоду Ірину Білик.
Солодку мівіну, йо-йо і метро по дві гривні.
А я б ще вернув стрип-бари.
Дмитро, вони є, ми з тобою сходимо пізніше.
А ще такі штани, знаєте, тут відстіпнув бріджі, тут відстіпнув шорти.
А я б ще вернув Сведрики Бойс, в'єтнамську зірочку і Роксолану з молодою Ольгою Сумською.
Ой, ну хлопці, ну дякуємо, що ви це все розказали, бо ми б до утра співали оце.
Товариство, суспільство розвивається, і все, що ми згадали, це просто ностальгія, любов, яка глибоко в серці, яку вже не повернути. Але ми знаємо точно, що є важливі речі, які ми обов'язково повинні повернути.
Вернем містами, де українці виростали, вернем курорти, де сім'ями відпочивали. Ви задовбали, чого вам свого всього мало, позаростайте болотами,
У сні наяву, наяву.